Капеланське благословіння на 27 червня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє нам розповідає про те, що Господь розповідає нам про тих людей, які не хочуть повірити. Вони бачать чуда, бачать, як виганяються біси, бачать, як зцілюються хвороби, бачать, як проповідується Слово Боже. Але вірити вони все одно відмовляються. І такі люди завжди будуть посеред нас. Їм хоч танцюй веселі пісні, вони не будуть сміятися, хоч співай сумні, вони не будуть плакати. І прирівнюють за тих дітей, які так роблять, а вони люди байдужі. Ви знаєте, так, воно серед нас так і є. Що говорив Іоанн Хреститель, коли прийшов на проповідь? Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. А що говорив Ісус, коли почав проповідь і говорив проповідь? Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Що говорять апостоли нам сьогодні і учні їх? Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. А я не вірю, чи то в царство мені не потрібно, чи то каятись я не хочу, чи то взагалі я думаю, що все це не на часі. Колись потом, колись прийде. Але так, серед нас таки будуть. Але блаженні ті, хто повірить в ці слова і поміняє своє життя, і набуде, щоб для нього Царство Небесне цінністю стало, і він поміняє своє життя, зробить щось з собою і покається, тобто поміняє своє життя. Амінь.